Перед тебе єдине грішив і перед тобою Боже, чинив, що твої слова, що твої Христос. Я і не твою батько твою,
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші, слава вишнім Богу на землі людям благовоління, слава вишнім Богу на землі людям благовоління, Господи, губи мої відкрий уста мої, сповістять хвалу Твою.
За чашу служити, Господи, владику, благослови.
Благословений Бог назавжди, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Помолися за мене, владико.
Нехай Господь направить стопи Твої.
Пом'яни мене, владико, святий.
Нехай помилує Господь Бог Отця своєму завжди, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Господи Христа, Господи Христа, Господи Христа, ми спасай хвалу Твою. Благослови, владико.
Благословенне царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, за і спасіння душ наших, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святи Боже, церкові з'єднання всі, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм святих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходить до нього, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиерея Франциска Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих єпископів наших Кир Йосифа, Кир Степана, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за безприччя людей, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За богобережний народ наш, за правління і все військо, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За місто се і за кожне місто, село, країну і за тих, що вірою живуть, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
За плаваючих, подорожуючих, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву, біди і нужди, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Благо є сповідуватися Господові і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, сповіщати зарання милість Твою і істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
І ще мир, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, своєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя є влада, Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, віки вічні.
Амінь. Господь воцарився, в красу зодягнувся, зодягнувся Господь у силу і перепоясався. Молитвами святих Твоїх спаси, спаси нас. Він бо утвердив вселенну, вона не порушиться. Молитвами святих Твоїх спаси, спаси нас. Свідоцтва Твої вельми вірні, домові Твоєму, Господи, належить святість на довгі дні. Молитвами святих Твоїх спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і слави Божий, безсмертний Ти ізволив ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці, Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав ти один у Святій Тройці, рівнославими з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще мир, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, корми нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий чоловіколюбець Бог, і за тебе славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу, Спасителеві нашому. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти, співаємо тобі, Алилуя. Ідім перед лицем Його зі сповіданням, і псалмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти, співаємо тобі, Алилуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти, співаємо тобі, Алилуя.
Премудрість простім.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти, співаємо тобі, Алилуя. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вознісся ти на хрест волею своєю, новому людові Твоєму, що Твоє ім'я носить. Даруй щедроти Твої, Христе Боже, возвесели силою Твоєю благовірний народ. Перемоги на супротивників дай йому, що за посібник має Твоє оруже миру непоборну перемогу.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас.
І на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Великий владико, владико гордості нашої.
Амінь.